Але сам себе зруйнував цим. І от вам наука. Якщо ви збираєтесь комусь в житті допомогти, що дуже прекрасно і дуже суперово, якщо ви можете це робити. Треба це робити а, в ідеалі з излишества. Тобто, якщо у вас є зайвий ресурс, якщо він у вас є вообще в наш час, а, зайва якась копієчка або бажання реально поділитися своїм ресурсом, часом чи грошима. Якщо цього нема, і ви такі, ну я це зроблю через силу, бо хорошо будь хорошим, лучше, лучше не робіть цього. Тому, ну, ну типа, крінжових ситуацій було дуже багато. Ну це от така, яка мене дуже сильно заділа і сильно перевернула мою свідомість. Мені, як людина, яка постійно, от у мене є цей синдром помагатора, дуже жорсткий, а, тоді сильно мене переклинуло. Я з- прям по-інакшому почав жити після того.
Як так, що вісімдесят п'ять відсотків українців не мають взагалі ніяких накопичень, а кожен третій живуть в долгах, як в шелках? Як же українцям почати нормально за Боже, ну хоча б від тих ста тисяч гривень на місяць, щоб просто нормально себе почувати. Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете за ста тисяч гривень на місяць. Ми платимо за ці всі відео. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює, ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати, чи ні.